Слава Україні! У сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь про те, що сталося з IBOX і де тепер можна поповнити картку Монобанку. Починаєте пишатися мужністю та відвагою тваринок, які несуть службу Україні. Почуєте, за що YouTube не блокуватиме відео, і також мінімум десять разів зловите крінж за ті новини, котрі сталися в Російській Федерації. Нелегальні азартні ігри та зв'язок з Росією, за що ліквідували IBOX та Форвардбанк. сьомого березня ен бе у повідомив, що відкликає ліцензію банку IBOX та ліквідує його. Своє рішення регулятор пояснив порушенням вимог законодавства у сфері протидії відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та розповсюдження зброї масового знищення. Де ж тепер поповнюватимуть картки клієнти Монобанк? Співзасновник Монобанк Олег Гороховський розповів, що мережа терміналів поповнення IBOX приймала від дванадцяти до п'ятнадцяти мільярдів гривень на місяць поповнення карт банку. Тепер клієнти Монобанк для поповнення картки без комісії можуть використовувати термінали мережі EasyPay та City двадцять чотири, каси Universal банку, А-банку, Укргазбанку. А восьмого березня ен бе у також відкликав банківську ліцензію та ліквідував банк «Форвард», який належить підсанкційному росіянину Рустаму Таріко. YouTube оновив правила щодо ненормативної лексики. Використання нецензурної лексики, наприклад, слова «курва», впродовж перших семи секунд або в більшій частині відео може призвести до обмеженої монетизації, а не її заборони. Відео, у яких лунають слова «сука», «мудило», «лайно», «гівно», позначатимуться зеленими значками. Відео, у яких використовується нецензурна лексика впродовж перших восьми-п'ятнадцяти секунд, можуть тепер отримувати дохід від реклами. Також YouTube вніс уточнення щодо використання нецензурної лексики в музиці. Відео, у яких лунає така лексика у фоновій музиці, мінусівці, у музиці, що грає на початку або в кінці відео, може отримувати дохід від реклами. У ГУР було викрито пухнастого шпигуна. Ведучий Дмитро Комаров побував у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Там він поспілкувався з головою ГУР Кирилом Будановим та побачив пухнастого шпигуна. Пухнастий одразу зацікавив журналіста. Буданов розповів, що цей кіт живе у ГУР, його звуть Гюнтер. Котик навіть пережив ракетний удар.
Пережив ракетний удар, все у нього нормально, як бачите.
Сюди прилетали ракети в ГУР.
Сюди одна ракета прийшла.
Як пояснив начальник ГУР, у будівлю установи одного разу поцілила ракета окупантів. На щастя, котик не постраждав, у нього все добре.
За час повномасштабної війни на бік українських військових вставали і природні стихії, і погода, і рослини, і, звісно ж, тварини. Це історія про віслючка Хаймарса. Ще влітку бійці сто дванадцятої бригади випадково натрапили на тваринку, господарі якої евакуювались із населеного пункту поблизу лінії фронту. Наші хлопці радо прийняли до себе парнокопитного товариша та дали йому позивний Хаймарс. Поблизу села Пришиб наші військові стояли по один бік річки, а з іншого – російські окупанти. До позиції, які за кількасот метрів від ворога, машиною не під'їхати, бо дорога прострілювалася. Тільки пішки, а це зо п'ять кілометрів стежками. Тож віслюк став допомагати і підвозити нашим воїнам боєприпаси, воду та харчі. Перша ходка була з двома ящиками боєкомплектів, пригадують воїни. За день Хаймарс робив по дві такі ходки. Коли ситуація на позиціях стала надто небезпечною для тварини, бійці організували цілу спецоперацію по евакуації Хаймарса. На днях з'явилась інформація, що евакуація пройшла успішно. Тепер віслючок мешкає в Одесі, поблизу моря, у своїх власних апартаментах. У сфері моди свої скандали та курйози. Французький будинок моди Louis Vuitton представив рекламу з триколором та літерою V. Скандальний відеоролик бренд показав, представляючи нову жіночу колекцію на тижні моди у Парижі. У ролику червоно-синьо-біле полотнище з чорною літерою V, яку використовують для підтримки жорстокої війни Росії проти України, розгортається на одній зі стін зали з античними скульптурами. Можливо, це співпадіння, але у Росії неймовірно тішаться і пишаються таким вчинком та вважають його жестом підтримки війни проти України. Росіянські телеграм-канали поширюють відео, на якому репер Птаха, який поїхав у Донецьк, начебто потрапив під обстріл.
Подзастряли. Ненадолго, блядь. У нас, короче, блядь, пойдем, там будет классно, блядь. А? Я говорю, там будет классно, сказал, когда пошел.
Щиро сподіваємося, що Птаха приєднався до інших петухів на концерті Кобзона.
Україна ненька.
Цього разу у нас з'явився конкурент на звання «Найбезглуздіша смерть». У минулому випуску ми розповіли про млинців-убивць. У сьогоднішній історії все навіть значно яскравіше. Гей-повія, вже звучить інтригуюче, задушив творця вакцини «Супутник». Сталося це у Москві, коли вчений Андрій Ботіков замовив сексуальні послуги. В результаті між замовником та виконавцем нібито стався конфлікт, після чого правоохоронці виявили тіло винахідника.
Україна бомбить Бомбас автозапчастинами. Ні, я не зійшла з глузду, але ми усі добре знаємо, хто таки зійшов. Ось вам відео доказ.
Смотрите, что прилетает. Сегодня со стороны Украины прилетело на голову наших детей. Ну каждый день. Это уже невыносимо. Ну посмотрите, посмотрите, это мы еще не закончили, только начали. Находим просто каждые пять минут. Это
Тут жінка плачеться, нібито це залишок снаряду З С У, і каже, що вже немає сил знаходити їх щодня. Але є один нюанс. В руках цієї мадам автозапчастина, яку можна придбати за тисячу дев'ятсот сім гривень. А із цим відео я раджу бути дуже обережними, бо мені здається, що його можна використовувати як один із методів катування. До вашої уваги так звана російська поезія.
Жил под Брянском мальчишка, жил и не знал, что в Киеве враг против него затевал. Под флагом Иуды с нутром сатаны душепродавцы на Федора навели вдруг стволы. Герой, спасая девчонок, кричал им: «Беги!» А кровь уж сочилась из детской души.
Бідний Фьодор, із такими успіхами російської армії йому скоро справді доведеться йти та воювати і показувати всю свою лють не на камеру, а в окопах десь під його Брянськом.
Враг нацистский, тебе Россию никогда не понять. В ней каждый ребенок готов против тебя воевать. Победа наша придет, она близка, и над Русью великой не будет нацистского зла.
На цьому у мене все. Таким був тиждень, що минув. Напишіть в коментарях, яка ж новина сподобалась або шокувала вас найбільше. Підтримайте один одного та З С У. І до нових зустрічей. Па-па!
Давно жалівся татові, кажу, мені тридцять один рік, і що я не пожив нормально. Я народився в дев'яносто першому році, був розвал Союзу, тоді Кучма прийшов до влади, тоді е, девальвація, прийом нової конституції, випуск нового Ланосу, в дві тисячі четвертому революція, потім ще одна революція, світова економічна криза, коронавірус, зрештою повномасштабна війна. А тато каже, а ти думаєш, я пожив? Ти думаєш? Я народився, там Хрущов, Брежнєв, утиски української інтелігенції, потім Афганістан, Чорнобиль, тоді ти, гімнюк, народився, тоді в дев'яносто четвертому Кучма, тоді от все далі, війна, коронавірус, повномасштабне вторгнення. А дід, дід, дід мій слухає ту інформацію і каже, а, <laughs> а ви, а ви думаєте, я пожив? Я народився Голодомор, Друга світова війна, Кучма, Брежнєв, Хрущов. Тоді ти, до мого баті, каже, гімнюк народився. Тоді Чорнобиль, Афганістан, тоді ти, до мене, каже, гімнюк народився. Тоді Кучма, революції, коронавіруси, війни. А прадід мій, прадід мій, прикиньте, вмер і... Але якби, якби він був живий, він би сказав, ви прожили як мінімум тридцять один рік при вільній, незалежній Україні. Чо ви ниєте? Радуйтесь цьому факту.